Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Дорогі в Христі, браті і сестри, любі наші парафіяни і всі люди доброї волі. Сьогодні хочемо вас запросити на наші великопісні парафіяльні реколекції. Реколекції – це час святий, коли ми приготовлюємося до великих свят в церкві. Таким найбільшим святом, до якого ми зараз приготовляємось під час Великого посту, є урочиста Пасха, Воскресіння Ісуса Христа. Ці святі дні будемо переживати разом з нашим священником, який буде нам проводити ці реколекції, роздуми під час богослужінь, настоятель з парафії Святого Духа в Брусилові, отець Віталій Прилипа. Ці реколекції розпочнемо в четвер, 27 березня, і вони будуть тривати до суботи включно, до вечірньої святої Меси о 18 годині 29 березня. Також на протязі реколекцій будемо відвідувати наші поблизькі села і парафіян, які там мешкають. В четвер на 11 годину поїдемо зі святою літургією до Кордонівки, також відвідаємо там хворих. В п'ятницю на 10 годину поїдемо у Вишневе і там після літургії також відвідаємо хворих. Пізніше на першу годину поїдемо в село Зарудинці на хресну дорогу, після якої відправимо святу Месу, а пізніше на 17 годину запрошуємо до нас в Ружин в костьол на хресну дорогу і на святу літургію. Також в суботу на завершення наших реколекцій о 11 годині відвідаємо село Городок, також підемо після святої Меси до хворих, а пізніше вечором будемо молитися на святій літургії, святій Месі о 18 годині в наших намірах, просячи Бога про відпуст, індульгенцію, яку Церква Свята Вселенська дає для нас, щоб ми отримали цей відпуст і пожертвували його за себе або за когось з наших померлих. Тому, кохані, запрошуємо вас сердечно і просимо, щоб ми мали відкриті серця і просили Бога про добре приготування нас до урочистих свят пасхальних, до Воскресіння Ісуса Христа, щоб ці урочисті свята були також і нашим Воскресінням. І на це благословляємо вас з цілого серця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!